Новинними каналами зачвянькало, забурлило зранку новиною. На концерт Кобзона вирушив його земляк Андрій Портнов. Той самий, який з Лукаш, який списки порохоботів, який одразу повернувся 19-го року до Києва. Одразу після інавгурації, ага. Видно, так налякався антикорупційними потугами нашого півшостого, точніше вже півсьомого, що одразу, щойно Порошенко втратив булаву, як той Пилип із конопель вискочив. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Ще одна хороша новина. Ми зібрали потрібну суму на РЕБ. До вихідних чекаю новин щодо приладу, але щоб не наврочити, тьху 333 рази. Погана новина в цій новині. Це те, що борг за попереднім ребом все ще висить на нас, тому що нам терміново довелося закривати потреби однієї дуже специфічної групи. Але про це я постараюся розповісти вихідними у ролику за тиждень. Дякую за новий реб для 93-ки, хунтубери. Такими ось маленькими кроками і кується перемога. А ви кажете, Трамп, Зеленський. Не вони купують хлопцям реби, а хунта і хунтубери. Радує реакція посполитих на новини про Портнова. Ось, мовляв, і наш Моссад працює. Ну, лаптям справді нема сенсу прибирати таку корисну людину, яка, незважаючи на вимушену еміграцію, мала вирішальний вплив на суддівський корпус в Україні. І не тільки на суддівський корпус, а ось в офісі від цього могло бути дуже неприємно, особливо з невирішеним питанням повноважень півсьомого в Конституційному суді. Та й з Порошенком щось погано виходить. Явно треба брати контроль над суддівським у свої руки. А головне, як багато чого убієнний забрав із собою, наприклад, про нічні візити на вулицю, назва якої починається з літери «Б» в один відомий офіс. Втручається в таку струнку конспірологічну логіку ще один іспанський блогер, який просуває теорію про кадирівський слід, а саме такий собі Шарік, він же Кулька, він же Кульок. Він вважає, що Портнов занадто багато і на тих людей цокотів клавіатурою, але нам у редакції важливо зараз не це, а показовість. У нестрункому ланцюжку гостей Кобзону можуть з'явитися імена будь-якого зрадника України. У мережі з цієї тематики частенько звучать прізвища Татарова, потім цього ще автора фрази «Тисну руку обіймаю», як його, блін, сенатор росіянський тепер, Деркач, ось. Та іспанський шарік Кулька теж час від часу покривається потом. Мені особисто доставила інформація про те, що Портнова, який дуже любив Росію, доля наздогнала А. В країні ЄС і НАТО, Б. Біля американської школи, В. В яку він привіз дітей. Все за класикою. Це нас вони хочуть запхати в Росію. Для себе вони категорично вибирають бездуховну Європу. Офіційно ж іспанці взяли слід по лінії фінансових боргів покійного. Ну, тут привіт міг прилетіти хіба що від людини на кшталт Семи Могилевича, але в іспанців вже й енергетика полягла від аномального атмосферного явища, а не від використання китайського обладнання. Який зв'язок? Головне, вчасно засекретити розслідування.
Чекаємо засекречування. Але повернімося до винуватця торжества. Так, це не дуже гуманістично і людяно, але в Україні чимало людей радіють цій новині. Навіть просто пройтися біографією у вікі вже видно його вплив на судову систему України, хоча б те, як Печерський суд хвацько підмахував позови про захист честі та гідності і всіляко принижував Генпрокуратуру. А до речі, хто в нас якраз генпрокурором був у ті часи, що в суді раптом доказів не змогли надати? Свободний і Махніцький та Юлевий Ярема? Де вони нині? Сподіваюся, не бідують? Точніше, впевнений чомусь. Шкода, дуже шкода, що Портнов не дожив до перевиборів в Україні і подальшого циклу слідчих комісій, що стосуються підготовки до війни, виконання держоборонзамовлення в довоєнні роки, та й сам фрагмент виїзду як самого Портнова, так і його сина з України через закриті кордони теж гідний був би окремого висвітлення. Хто ж посприяв такий невідомий? Але тепер усі кінці у воду, і вже ні ФБР, ні ЦРУ, ні Мі-6 не поставлять багато цікавих запитань, як і не почути нам арії з прозорої клітки у виконанні Портнова, як нині солов'єм кучерявим виконує пудель бабусі Бєні Дубінський. Все ще живий, до слова. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!